Молитва захисту. Віруюча людина, вона бачить невидимі речі. То, що інша людина не може бачити, віруюча людина бачить. То, що ми кажемо, що не знати, що там відбувається, як там є, віруюча людина бачить, вірить, віруюча людина бачить невидимі речі. Віруюча людина бачить Господа. Невіруюча людина, вона не зможе це зробити. Віруюча людина бачить Господа. Віруюча людина в час гоніння, у час кризи, у час наступу ворога духовного, фізичного, віруюча людина бачить надію. Невіруюча бачить крах і страх. Тому сьогоднішнє послання і Євангеліє говорить про те, що Бог є між нами, Він знає, чує, захищає. Коли я просто дивлюся в стіни і вгадую, чи Бог мене чує, чи мене не чує, чи я молюся, чи не молюся, або коли я хочу перемолити Бога, перемолити, замолити. Я хочу від Господа захисту, а захист не приходить. І я розчаровуюся. Я вже вам нагадував приклад, наприклад, я вже казав приклад про дядю Мішу я казав. От я приходжу і кажу: дядя Міша, дайте мені води. Дайте мені водички попити холодної. Я знаю, що він має там у підвалі холодну водичку, чи що, розумієте? Коли я приходжу до дяді Міші, дивлюся йому в вічі і кажу: дядя Міша, поможіть мені, поможіть мені, бо я хочу пити. Ну, або будь-які речі побутові, де мені потрібно, я приходжу до когось із вас і кажу: будь ласка, поможи мені, бо я страждаю, поможи мені, бо я не маю, потрібна допомога, поможи мені, принеси мені, бо зараз це дуже потрібно. Коли я дивлюся людині у вічі, я її прошу. А от коли я приходжу до дяді Міші, дивлюся, дядя Міша стоїть тут, я дивлюся на стіну і кажу: дядя Міша, поможи мені, дай мені води. Стоїть переді мною Господь, сильний Бог-захисник. От послання говорить, що ніхто нас від нього не може відірвати. Це сильний Бог. Проблема не в Бозі, що Бог заслабий, щоби нас захистити від сатани. Ні. Проблема в тому, що тут стоїть Господь, сильний, всемогутній, а я приходжу, відходжу від нього і там кричу: Господи, і давай.
І це Євангеліє показує, що цей сотник приходить до нього, цей сотник дивиться на нього і каже: я знаю, хто ти. Я знаю, хто ти. Я знаю, хто ти. Я знаю, що ти повновладний, ти сильний, ти вічний. Я знаю, хто ти. Скажи лише слово. Тобі не треба зараз йти в мій дім, бо ти не слабий Бог. Тобі не потрібно щось там будувати і ще щось там робити, щоб... Ні. Тобі достатньо сказати слово, тобі достатньо сказати слово, і слуга мій одужає. Тобі не потрібно приходити в це місце, тобі достатньо сказати слово. Чому? Тому що я знаю, я переконаний, я вірю, я впевнений в тому, що ти Бог повновладний, сильний, іншого немає. І коли ми стаємо на заступницьку молитву, та заступницька молитва, молитва прохання є в літургії. Зараз будемо при церкві, будемо заступатися за країну, за воїнів, будемо заступатися за матерів, за сім'ї, за родини, будемо потім молитися зцілення, оздоровлення, захист, звільнення, благословення. Розумієте? Коли я знаю, до кого я говорю, і коли я бачу того, до кого я промовляю, а не в повітря, в бетони, то ця молитва заступництва працює. Спробуйте. Спробуйте просто подивитися на нього очами віри і сказати: ти мені потрібен. По наміру свого серця сказати. Коли Господь тут стоїть, а ти десь там, і ти його не бачиш, і щось там робиш, аби він прийшов. І ти нічого не отримуєш, бо не він відійшов, а ти пішов. Не він перестав бачити твоє серце. Ти відійшов від його погляду. Рука Господня не закоротка, щоби благословляти, кормити, одягати, поїти, захищати і вести в житті. Вести. Вести людину, попри ті всі перешкоди, ті всі небезпеки. Треба вчитися говорити з Господом. Знаєте, що саме краще допомагає? Саме краще, що допомагає вчитися говорити з Господом. Молитва тиші в лісі.
Серйозно. Де просто нема людини, ну і нема проповідника, і нема нічого. Де ти, от я з дядю Мішою, я можу сказати правду, ми з дядю Мішою, коли йдемо на гриби, то я нічого не знаходжу, а він мені глядає. Я йому дякую, серйозно, за це. Але слухайте, який це для мене благословенний час. Ми йдемо так ріщами і гарними полями. Красиво. Ми все обходимо, розумієте? Він збирає, а я насолоджуюся. І чуєте, так моє серце говорить з Господом. Я не знаю, чому там. Спробуйте. Можливо, треба це все трошки забрати і залишитися самому, твоє серце і він. Якщо тобі трошки бракує віри, що ти не бачиш, або ти сумніваєшся, що він тебе чує, скажи йому так, що поможи мені вірити, поможи мені бачити. Господь захищає людей. Якщо він показав ще це молитву заступництва, молитву віри, щоб бачити його і отримати цей захист, він показав ще на цих притчах, ні, коли ти там стукаєш, і там туди-сюди, і вимагаєш, дай, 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 дай. Хто може вимагати? Лише той, хто знає, що в нього це є. Ну так. Нащо мені лупити в двері людини, яка нічого не має? А я маю потребу, діти мають потребу, країна має потребу, громада має потребу. Я не відходжу від дверей лише від тих, де я знаю, що ця людина, яка там живе, вона точно це має. Так виглядає молитва заступництва. Я дивлюся на Ісуса і кажу, моя дитина страждає. Я дивлюся на Господа і кажу, мій чоловік страждає, моя Україна страждає. Якщо в тебе вдома є фінансові проблеми, і ти бачиш, що сатана валить все, до чого би ти не доторкнувся, все валиться, нічого не виходить, просто подивися на Господа і скажи, мене ображає сатана. Мене ображає сатана, він краде гроші. Ми часто молимося в нікуди. А якщо ще й стараємося якось молитися, то ця молитва, вона виглядає як якийсь тягар і смуток. Чому як тягар і смуток? Бо віра дозволяє, допомагає бачити невидимі речі.
От коли ти бачиш, і ти знаєш, до кого ти ся молиш, коли ти бачиш, і ти знаєш, до кого ти ся молиш, тоді ти молишся, ця молитва в радість, ця молитва у сльозинку радості. Ви знаєте, одного разу були багато людей, автобусами з'їхалися. Ми пішли до Патрика і Ненсі, і там повинна була прийти в якусь годину Мама Марія. І коли лиш пробив цей час, коли пробив цей час приходу Богородиці, вся природа затихла. Я такий шокований був, но я просто ще не переживав такий досвід. Ну, молився, я знаю, що Богородиця молитва є, є молебні, є акафісти, ну, є багато. Слава Господу, Господу слава, що є людині із чого вчитися молитися. Із чого вчитися молитися, правда? Але слухайте, коли вона прийшла, коли хворі люди і люди поневолені, коли собою у землю, не знаю, як то правильно сказати, навіть не поневолені, а люди, яким десь в роді або в чомусь було щось зроблено, не знаю, щось було якесь втручання магічне, втручання демонічне, вони бідні, та вони всі вирубилися і почали кричати. Ну, видко було, що цей стогін і цей звук людини, це був звук духовного страждання. Мама Марія наказувала усяким хворобам. Мама Марія наказувала, Богородиця наказувала усякому втручанню бісів залишити людей. Для мене це було таке пережиття. Ви розумієте? Прийшла мама Марія захистити свій народ. Бачите? Коли я молюся, бо треба молитися, молюся в нікуди, бо це треба молитися, я потім нарікаю, що Бог мене не чує. Як він може захистити людину, коли ось є твій Господь, а ти кудись пішов і там щось робиш, бо він повинен прийти? Подивися Господеві у вічі і скажи: «Я хочу їсти». Мені ліс допомагає практикувати віру, вдосконалювати. Мені допомагає це. Коли нема людей, нема духовенства, нема нічого. Коли я просто іду позаду, ззаді дяді Міші я йду, і я насолоджуюся вірою. Я відчуваю, я чую, я не відчуваю, я чую, я чую, як він говорить на мої питання. І моє серце ще не встигло дати йому питання, чому і як це зробити, і я чую відповідь.
Я здоровий чоловік психологічно. Я вам говорю, що це дійсні речі, які відбуваються. Я йому ще не встиг сказати про свої переживання. Переживання священства, переживання батька, переживання чоловіка, переживання людини, яка живе на землі красивій своїй, переживання людини, ну, ви розумієте, да, що ми говоримо, да? Я ще не встиг, моє серце ще не встигло задати йому питання, як він уже відповідає. Я чую це. І це не я чую, це ви чуєте, коли ви задаєте питання і просите захисту точно в нього. Точно в нього. Тому ця неділя – це урок. Твій Бог живий. Вчися, вчися бачити вірою Його і вчися сказати Йому. Вчися. Вчися не шукати нікого, а вчися сказати Йому за свого сина. Вчися сказати Йому за своїх внуків. Вчися сказати Йому за працю, яку ти шукаєш. Я тут також учуся. Я учуся казати Йому, що навчи мене, навчи мене.
Що?
Я знаю, що я повинен бути священником, і я повинен служити, але це мало, дівчата, сестри, це мало. Навчи мене бачити серце людини, щоб це серце не ранити, а цьому серцю розказати про тебе. Так. Навчи мене бути хорошим чоловіком для дружини. Знати її переживання. Навчи мене, щоб вона відчувала себе під захистом чоловіка, бо це моя робота як чоловіка. Сім'я повинна відчувати, що в хаті є захист. А звідки я беру цей захист? Від нього. Навчи мене для моїх дітей бути прикладом батька. Господь є з нами і посеред нас. Слава Ісусу Христу!